Всім, хто безкоштовно їзде, треба буде нова спеціальна картка. Приготуйтесь до нових правил розрахунку. Шановні друзі, колеги, ті, хто віддав своєму труду найкращі роки життя. Сьогодні ми поговоримо про ті зміни, які вже на порозі і які стосуються мільйонів українців, що мають право на пільговий проїзд. Це не просто чергова новина, це трансформація, яка має на меті назавжди змінити ваші щоденні поїздки, зробити їх комфортнішими та, що головне, гідними. Але перш ніж ми зануримось у деталі, дозвольте мені звернутись до вас із запитанням, яке, я впевнений, відгукнеться в серці кожного з вас. Прямо зараз, якщо ви дивитеся це відео або читаєте цей текст, поставте його на паузу і напишіть у коментарях дві цифри: ваш загальний стаж роботи і розмір пенсії, яку вам за нього дали. Нехай усі побачать, як держава оцінює 30, 40 чи 50 років чесного труда. Подивимося, у кого стаж найбільший, а пенсія найменша. Це не просто статистика, це крик душі, це показник того, як часто ваш безцінний внесок у розбудову країни залишається недооціненим. І саме в контексті цього недооціненого труда, цієї багаторічної самовіддачі, ми розглядаємо тему, яка має полегшити одне з найболючіших питань для багатьох пенсіонерів та інших пільговиків – питання проїзду у громадському транспорті. Адже погодьтеся, це несправедливо, коли людина, яка пропрацювала стільки років, змушена щодня доводити своє право на пільгу, нерідко зіштовхуючись із конфліктами та зневажливим ставленням. Ситуація, що склалася на сьогодні, є без перебільшення абсурдною. З одного боку, держава гарантує пільги на проїзд певним категоріям громадян. З іншого, механізм реалізації цих пільг працює настільки неефективно, що це створює постійне напруження, яке, на жаль, щодня вихлюпується у салонах автобусів, трамваїв та маршруток. Згадайте, як це було ще вчора, а подекуди й сьогодні. Ви заходите в транспорт, показуєте своє посвідчення, а водій або навіть інші пасажири починають з вами сперечатися. Мовляв, місць для пільговиків вже немає, мені за вас ніхто не платить, віз би якби компенсували. І це не порожні слова, адже водії справді часто не отримували адекватної компенсації за перевезених пільговиків. Система компенсації була побудована на середньостатистичних показниках, а не на фактичній кількості пільгових поїздок. Уявіть, водій перевозить, припустимо, 20 пільговиків за рейс, а отримує компенсацію ніби за п'ятьох. Звісно, це викликало спротив, а його емоції, на жаль, нерідко переходили на самих пасажирів, які мали законне право на проїзд. Це була замкнена спіраль невдоволення, де страждали всі – і ті, хто мав право на пільгу, і ті, хто їх перевозив.
Крім того, існувала ще одна суттєва проблема – територіальна прив'язка пільги. Якщо ви, припустимо, мешкаєте у Вінниці і маєте картку вінничанина, яка дає право на пільговий проїзд у вашому місті, то, поїхавши у Київ, ви не могли скористатися цією ж пільгою. Вам доводилося або купувати квиток, або проходити складні бюрократичні процедури для оформлення тимчасової місцевої картки, що, погодьтеся, є вкрай незручним. Де-факто, ваша пільга діяла лише в межах вашого населеного пункту, що обмежувало мобільність людей похилого віку, людей з інвалідністю, ветеранів та інших категорій громадян, які часто потребують поїздок у різні регіони країни. Це було не лише незручно, а й принизливо, коли людина з обмеженими можливостями або поважного віку, яка має заслуги перед країною, вимушена була відчувати себе чужою у сусідньому місті. Саме для того, щоб розірвати це коло проблем, покласти край щоденним конфліктам та забезпечити гідну реалізацію законних прав, був розроблений та вже розглянутий профільним комітетом Верховної Ради законопроєкт за номером 5651-2. Цей документ передбачає комплексну реформу оплати проїзду для пільгових категорій населення, створюючи єдину електронну систему обліку пасажирів-пільговиків по всій Україні. Основна мета цих змін – це створення механізму, за якого пільговик буде відчувати себе повноцінним учасником транспортного процесу, а перевізник отримувати прозору і своєчасну компенсацію за кожну таку поїздку. До кого ж стосуються ці зміни і хто знаходиться в зоні ризику, або, краще сказати, в зоні позитивних змін? Перелік категорій, яким належить пільговий проїзд, залишається незмінним. Це, безумовно, пенсіонери за віком, що становлять одну з найбільших груп пільговиків. Це люди з інвалідністю першої, другої та третьої груп, які особливо потребують доступного та комфортного пересування. Це учасники бойових дій, ветерани війни, члени сімей загиблих захисників України, ті, хто заплатив найвищу ціну за наш мир і спокій. Це також багатодітні родини, особи, які постраждали внаслідки Чорнобильської катастрофи, діти з інвалідністю та інші категорії, визначені чинним законодавством. Кожна з цих груп стикалася зі своїми труднощами у реалізації пільг, і нова система покликана вирішити ці проблеми для всіх без винятку. Яким же чином це працюватиме? Принцип дії нової системи є максимально простим та прозорим. Пільговик, який має право на безкоштовний проїзд, заходить у транспортний засіб – автобус, тролейбус, трамвай чи маршрутку – і сканує свою нову універсальну картку.
Ця картка, по суті, є вашим електронним посвідченням пільговика, інтегрованим у загальнодержавну систему. При скануванні система фіксує поїздку – хто, куди, коли. І найголовніше, гроші з картки пасажира не знімаються. Замість цього держава, маючи точну інформацію про кількість пільгових поїздок, компенсує перевізнику їх вартість. Причому компенсує саме за цю конкретну людину, за кожну фактичну поїздку. Що це дає? По-перше, для пасажира це зняття моральної напруги та психологічного тиску. Більше не буде цих неприємних розмов про безкоштовний проїзд, адже по факту за вашу поїздку буде заплачено, але не вами, а державою, як це і має бути. Ви просто скористаєтеся своїм законним правом, і ніхто не зможе дорікнути вам чи поставити під сумнів вашу пільгу. По-друге, це забезпечить вільну мобільність по всій країні. Нова універсальна картка діятиме скрізь, незалежно від того, чи ви у своєму рідному місті, чи подорожуєте до родичів у інший регіон, чи їдете на лікування у столицю. Вам не доведеться більше думати про те, як оформити тимчасову картку чи хто заплатить за ваш проїзд. Це величезний крок до справжньої інтеграції та рівності. По-третє, для перевізників це буде вигідно. Вони отримають не абстрактні середньостатистичні компенсації, а чіткі виплати за кожного перевезеного пільговика. Це стимулюватиме їх бути зацікавленими в перевезенні таких пасажирів, адже вони розумітимуть, що їхній труд буде оплачений справедливо і своєчасно. Це, безсумнівно, покращить якість обслуговування та зменшить конфліктні ситуації. Де ж можна буде отримати таку картку і коли вона запрацює? Планується зробити процес отримання універсальної картки максимально доступним та зручним для всіх. Їх видаватимуть у відділеннях банків-партнерів, у відділеннях Пенсійного фонду України, а також у центрах надання адміністративних послуг, які ви знаєте як прозорі офіси. Це забезпечить широку мережу пунктів видачі, щоб кожен пільговик, незалежно від місця проживання, міг легко оформити та отримати свою картку. Не хвилюйтеся, система не запрацює миттєво. Передбачений досить тривалий перехідний період, що триватиме до 2028 року. За цей час відбудеться кілька важливих етапів. По-перше, люди встигнуть ознайомитись із новою системою та оформити необхідні картки. По-друге, перевізники матимуть достатньо часу для встановлення необхідних валідаторів, пристроїв для зчитування карток у своїх транспортних засобах. І по-третє, держава зможе належним чином налагодити механізм монетизації та компенсації, відпрацювавши всі технічні та фінансові аспекти. Тобто це не буде різкий перехід, а плавний процес, покликаний мінімізувати будь-які незручності.
Отже, можна сміливо сказати, що ця реформа має покласти край так званим війнам у маршрутках та іншому громадському транспорті. Вона забезпечить гідне ставлення до тих, хто заслужив право на пільговий проїзд, і одночасно гарантує справедливу компенсацію для перевізників. Це крок до цивілізованої європейської моделі, де права громадян поважаються, а система функціонує прозоро та ефективно. Ми, як юристи, що працюють у сфері пенсійного права, вітаємо такі зміни, адже вони спрямовані на покращення якості життя наших громадян та захист їхніх законних прав. Головне завдання зараз – це дочекатися остаточного прийняття закону та уважно розібратися в процедурі отримання нової картки, щоб усім було зрозуміло, як діяти. І на завершення, після всього сказаного, після того, як ми згадали про роки вашого чесного труда, про конфлікти, про обіцянки та нові можливості, дозвольте мені поставити вам пряме і, можливо, провокаційне запитання, яке я чекаю почути у ваших коментарях. Чи вважаєте ви, що нова універсальна картка, яка прийде на заміну всім тим папірцям і посвідченням, стане тим справжнім кроком до справедливості, який нарешті покладе край знеціненню вашого багаторічного стажу та щоденній боротьбі за гідний проїзд, про яку ми говорили на початку? Чи все це чергові обіцянки, які не змінять нічого у вашому реальному житті? Ваша думка надзвичайно важлива.